Мене звати Марія, мій позивний «Батареєчка». Я головна медична сестра сто другої бригади. В обов'язки головної медичної сестри входить організація роботи лікувального відділення, і також я допомагаю при організації евакуаційного відділення. Ми налаштовуємо наші евакуаційні групи на певних напрямках для того, щоб полегшувати роботу батальйонів. Коли є екстрені випадки, ну, ми більше як на домедичну допомогу і транспортуємо їх в медичні заклади, де з ними вже працюють більш кваліфіковані спеціалісти і де вони можуть пройти курс лікування після цього. Наша медична рота складається з декількох відділень. Це евакуаційне, лікувальне відділення, відділення забезпечення і також до нас входять діловоди. Це велика система, яка працює для однієї мети, відіграє дуже велику роль в Збройних силах України. Насправді ми потребуємо лікарів, молодшого медперсоналу і діловодів. Якщо ти не впевнений у своїх навичках і не знаєш, чи ти зможеш зразу працювати з трьохсотими, ви можете почати з нашого лікувального відділення і насправді знайти те, чим ви найкраще можете володіти і де ви найкраще зможете проявити свої навички.